З Бориславської, Грушевського повернули на вулицю Роксолани. Тут справа знаходиться Хіжина Спа. Цікаво, чи буде колись вхід в Хіжину Спа платний. <laughs> Хто знає, той розуміє, чому я питаю, бо, наприклад, в Раковці вже вхід і в'їзд платний, правда? Може, і Хіжина Спа колись собі таке зробить. Орієнтир біля смітників. Ви ніколи не переплутаєте, де Хіжина Спа тут. Смітники видно здалеку. На відміну від Хіжини Спа, яка знаходиться далі в кущах. А ліворуч це ресторан «Веранда». Ми про нього вже згадували в нашому рейтингу найкращих ресторанів Трускавця за Google відгуками. Так, Веранда справді має, ну, якщо не найкраще, то одні з найкращих відгуків. Ця інформація, мабуть, є об'єктивною, зважаючи на те, що це інформація від багатьох користувачів Гугла. Далі Казанова, ліворуч, Казанова не працює. До речі, якщо ви не дивились, знайдіть. Дуже легко шукається в нас на каналі чи на Гуглі. 10 найкращих ресторанів Трускавця за відгуками на Гуглі. Робили ми такий огляд. Також у нас є огляди 3 найбюджетніших кафе Трускавця. Теж можна знайти. 3 кафе ціна якість. Ну, або як для середнього класу. Такий огляд є. Є огляд, де найсмачніша в Трускавці піца. Ну, це все на тему їжі. Буде більше відгуків, буде більше відео на цю тему. Роксолани. Тут ці всі будиночки здаються. А, до речі, давайте пройдемося туди. Вулиця Роксолани, ми тут рідко буваємо. Теж вулиця Роксолани. Теж здається тут житло. У нас є відео з цієї вулиці. Ми вниз йшли, і вверх, і влітку, і взимку.
Ну, ці всі будиночки, що бачите зліва, справа, це все житло здається. А ми зараз просто будемо йти, хто не орієнтується, а хто орієнтується добре. Зліва від нас буде спочатку Рубін, потім Янтар, правда, з іншого боку. А, наскільки я пам'ятаю, ця вілла Анталія праворуч, вона продається. Тут гарна земельна діляночка. Тобто можна будувати, не перебудувати щось. А от вілла Анталія, вона була виставлена на продаж, не знаю, може хтось придбав. А, колись ці всі вілли були дуже популярні, бо вони знаходились поруч з янтарем, алмазом, кристалом, рубіном. І люди, які, ну як, не то, що не могли собі дозволити, уявіть собі, людям не вистачало місця. Рубін, янтар, кристал, алмаз були настільки заповнені, що не було місця. Тому люди зупинялись не в них, а зупинялися поруч. І туди ходили на процедури, на харчування. Ліворуч церква будується. Тобто теоретично в ті часи, я пам'ятаю, деякі наші підписники, о, так, познайомився, тобто цього літа з кількома підписниками, які влітку мені розповідали свої спогади про те, як тут все було заповнено, як тут ходили люди, скільки того всього було. О, тобто ця частина вулиці Роксолани йде паралельно до вулиці Суховоля. В тій частині, де вулиця Суховоля йде вздовж Женеви. О, там Женева з того боку. Я розумію, що вулиця Суховоля вона теж доволі покручена. Ну і тою дорогою, що ми йдемо, це, напевно, найкоротша дорога, як хто живе на Бориславській чи на Грушевську, в тому районі, звідки ми стартували, як іти до Сільпо. Направо доріжка теж хочемо все колись нею пройти. Там можна вийти до Миру. Ну, можна вийти таку частину цікаву вверх Бориславської, але от подивіться самі, станом на зараз, та тут рідко, коли буває сприятлива погода, щоб перейти. О, навіть видно, я розумію, це, можливо, це навіть залишки відкритого басейну. Видно, хто пам'ятає відкритий басейн в Трускавці, напишіть там теж в спогадах. А я його бачив тільки на фотографії вже. А ліворуч Рубін. Ну, стан дорожнього покриття такий, який є. Мене це не може ніяк вплинути.
А, той бік. Цей високий готель видно, лісову пісню, верх Бориславської. І внизу видно вихід на іншу частину вулиці Роксолани. А, стараємось вам регулярно щось нове показати з Трускавця, а не тільки центр. Центр, бювет. Частіше показуємо, як в центрі біля бювету є інформаційний привід. <laughs> Як його нема, ми мандруємо вулицями. А от, зокрема, вулиця Роксолани. Так, це Рубін, ми вже казали. Далі Янтар. А за Янтарем зразу знаходиться вже ТКС. Справа тут. Ну так воно виглядає, тут спочатку були смітники, а далі майданчики, можливо, для тенісу, бадмінтону, а якісь майданчики для занять спортом. Знову ж таки, вже не пригадаю, що це як було. Хто пам'ятає, обов'язково напишіть, ми обов'язково згадаємо це наступного разу, або при зустрічі нам розкажіть, як, де, що тут було. Раді будемо поспілкуватися, та ба, більш того, можемо записати інтерв'ю з людиною, яка пам'ятає, як тут було, яка відпочивала тут 70-ті, 80-ті роки. Хоче поділитися даною інформацією. Ой, справа готель ожив. Його теж дуже-дуже давно довго будували. І нарешті він ожив, частина принаймні ожила, ще частину будують. Ну, так, чи перебудовують. Ну, якщо дивитися під ноги, то подивіться, які тут калюжі. Як тут насправді це все важко обійти. А оце от, бачите, тут його перебудовують, а далі в тій частині він же збудований. І янтар. А ми їдемо зараз, ще трошки буде видно, ТКС. ТКС і, зокрема, головний вхід в Сільпо. Сільпо, ви пригадаєте, там колись був фуршет, де зараз Сільпо. Ну, в цьому новини нема, бо то по всій Україні Сільпо викупило колишні магазини фуршету і замість фуршетів тепер відкрили Сільпо, а як такої мережі фуршет вже і нема. Колись там можна було купити диск Асія хат, та? <laughs> Та, дружина Ігоря Баленка, власника мережі.
Так, стежечкою праворуч ми ходили, коли ще підемо. Дякуємо пану Дімці Ісаєву, що тоді нам підказав, що це було, напевно, чи не єдине не відзняте на той момент місце в нас. Відзняли, виправилися. А зліворуч ТКС, мегамаркет. Уявіть собі, мегамаркет. Так написано, я теж не вірив, але написано мегамаркет. ТКС, Сільпо. А сніжок пролітає. А підемо ще трошки направо. Це теж вулиця Роксолани. Зліва Мального закрита лікарня. За Трускавець курорт. Поліклініка друга станом на зараз, я розумію, все не працює. Праворуч теж ми колись цей готель дуже не могли бачити, який будувався. Бо тут було все в деревах. Зараз дерева виробили. Вирубка дерев свідчить, що скоріше всього виставили його на продаж. І що? Зліва теж мало що помінялось Юрмала, а за Юрмалою буде зразу дельфінарій. А, звичайно, хто йде в дельфінарій з того місця Бориславської, з якого ми стартували, то краще просто було догори йти. Так як це було в одній з наших попередніх серій, але ж у нас не завжди найкоротша дорога. Ми гуляємо, показуємо красу. В дельфінарії вистави відбуваються. А, Юрмала ліворуч. Отак виглядає, що, можливо, десь зараз мала бути вистава, бо під'їжджають люди, з'їжджаються і підходять люди. Тобто, справді, можливо, десь зараз в дельфінарії мала би бути вистава.
А на касі є інформація про ціни, коли працює і що коштує. І виставка тварин, і власне дельфінарій.